Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас гоночки знову. І в нас Радар Клуб Форест Грін. Погнали. Так. Ось так. Нічого собі. Невдале місце для точки. Зато найбільшу швидкість я набрав. Ось так ідеально. Прискорюємось. Ось так. Прискорюємось. Прискорюємось. Ох, було дуже близько та небезпечно. Ось так прискорюємось. Ось так. А ось і фініш. Та 14 касариків нам в карман. Тепер в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо у коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!